Перший капремонт за останні 10 років. Хранителі спадщини Василя Симоненка презентували оновлену музейну кімнату. Ту, в якій поет працював журналістом тодішньої газети «Черкаська правда». Оцінила музейне оновлення наша Яна Федоровська.
Це газета, перший номер газети «Черкаська правда».
Починає екскурсію куратор експозиції пані Тетяна з коридору. Він веде до робочого кабінету письменника. Говорить, це перше, що облаштували у оновленому музеї. А вже потім заводить до маленької кімнати, в якій кілька десят років тому працював Симоненко.
Є тут речі, які безпосередньо він користувався, а є речі цього періоду. Але письмове приладдя, телефон і друкарська машинка – це саме Василя Симоненка.
На столі серед рукописів письменника Тетяна демонструє справжню перлину колекції – його улюблену книгу.
Книга Олександра Блока «Возмездие», яка була видана в 1922 році.
Ремонту, говорить, тут не бачили років з 10, тому оновлена експозиція вже збирає перших відвідувачів. Завітав і письменник Василь Пахаренко. Каже, побачене його неабияк вразило.
Я тут був кілька років тому, я не пізнав цю кімнату, і цей коридор, і ці сходи, бюст Симоненка, який досить оригінальний і художньо досконалий зроблений. Це, тим паче, дуже важливо, що це автентично все. В цьому кабінеті Симоненко працював, за цим столом працював і таке інше.
А от Володимир Поліщук, хоч і задоволений результатом, та переконує, музей ще треба доопрацьовувати. Кілька свіжих ідей на замітці він уже має.
Була висловлена ідея, щоб у цьому приміщенні цей Симоненківський музей став як певною складовою частиною ширшої експозиції, зокрема про історію журналістики Черкащини.
Ми бачимо фотографію, на якій зображені всі члени редколегії, взагалі всі працівники цієї прекрасної молодіжної газети. Серед них і Василь Симоненко. Ви бачите у верхньому ряду, ось третій зліва направо, Василь Симоненко.
У сусідніх від музею кабінетах трудяться колеги-послідовники Василя Симоненка із Черкаського краю. Щоправда, за його бутності видання носило назву «Черкаська правда». Але й сьогодні газетарі говорять, Симоненко – невід'ємна частина їхньої редакції.
Наша газета, вона виховала його. І насправді він тут не те, що, значить, він розквіт як поет, він зміг тут втілити свої мрії в творчості.
Відвідати музей пам'яті письменника може кожен. І тепер, кажуть, там людям не соромно відкривати двері. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.